Голи, боротьба, емоції – це все про водне поло. Такого турніру в Ужгороді не було більше 20 років. Уперше за чверть століття наше місто приймає чемпіонат України. Для місцевих спортсменів це подія, наче Олімпійські ігри.
Раньше в Ужгороде давно, как я говорил, 20 лет назад, это очень большая... Все любили приезжать, вся Украина в Ужгород, особенно весной. Здесь всегда было тепло, наш очень город уютный, всем очень нравился. Потом у нас бассейны закрылись, и наступила тишь насчет проведения турниров.
За титул чемпіона змагаються 15 команд. Фаворити – учасники з Харкова та Ужгорода. Але й інші суперники здаватися не збираються. Зі Львова приїхали 4 команди.
Ми завжди розраховуємо, але гра покаже, як воно буде. В прошлому році, по 2002 році, ми виграли чемпіонат України, якраз де Ужгород зайняв друге місце. І ми вже в перший день з ними схлеснулися. На жаль, вже в перший день. І цього року будемо також грати, старатися, але гра покаже, м'яч круглий.
Підопічні Віктора Момота першими вийшли в півфінал, обігравши сьогодні своїх же земляків. Цей матч довів, навіть 12-річні хлопці б'ються за медалі як дорослі. Ужгород отримав право на подібні змагання завдяки якісній інфраструктурі. А ось з басейном вийшла біда. Змагання мали проходити на «Спартаку», але з погодою не пощастило, тож в останній момент захід перенесли у крите приміщення на «Буревісник». Але тут глибина басейну різна. Гостям це було незвично.
Получилось, что ваш бассейн, тот, который глубокий, не готов. И соревнования проходят в таких условиях, которые, конечно, не позволяют для развития водного поло. Человек стоит на дне и отталкивается, а ростовые данные у каждого ребенка разные. И приходится судить, очень тяжело судить детей.
Чемпіонат України завершиться в суботу. Змагання тривають 6 днів. Організатори обіцяють, це не останній подібний турнір, а вболівальники сподіваються на перемогу ужгородської команди.